Цифри, що на понеділок були, що на сьогодні, по кількості зареєстрованих повідомлень не змінились. На сьогоднішній день у нас сімдесят три повідомлення про ті чи інші порушення виборчого процесу. По п'ятнадцяти вже завершені перевірки, по двом відкрите кримінальне провадження. Це перше по заяві партії «Батьківщини» підкуп виборців. От зараз йде перевірка і розслідування цієї справи. Друге кримінальне провадження – це по статті сто п'ятдесят дев'ятій таємниця голосування, де фігурують губернатор та мер міста Житомира Сухомлин. Відповідно, вже на, по цьому кримінальному провадженню на даний час проведення вже допити як одної особи, так і другої. Допитуються працівники прес-служб, які робили фотографії, і будуть ще допитані всі можливі фігуранти, які виставляли фотографії, коментували і так далі, щоб скласти повну картину. Ми плануємо вже до завтра направити підозру до прокуратури на її погодження. Відповідно, вже далі будуть давати інші органи правову оцінку цим всім подіям. Також у нас є неприємна подія, також всім вже відомо, що вночі під час підрахунку голосів в місті Житомирі на одній виборчій дільниці стався конфлікт між членом виборчої комісії та поліцейською слідчою двадцятичотирирічною, яка несла службу з охорони громадського порядку на цій дільниці. Після того, як вона зробила зауваження цьому члену виборчої комісії за його поведінку, коли він брутально і нецензурно лаявся, зробила зауваження, після чого він з чогось неадекватно набросився, на, накинувся на нашу працівницю, почав її шарпати за формений одяг, за волоси, подряпав обличчя і, згідно висновку судово-медичної експертизи, наніс їй легкі тілесні ушкодження. Того ж дня він зразу був затриманий по статті двісті восьмій, і сьогодні в одинадцята п'ятдесят буде винесено рішення по запобіжному заходу цьому негіднику. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Подив викликає ще те, що він військовий пенсіонер, підполковник і так себе вів негідно.
е, по відношенню до працівника поліції. Перший тур і другий у нас не буде відрізнятись нічим по кількості особового складу, тому що це напрацьована вже е, кількість і розрахунки по відношенню по кількості виборчих дільниць і виборчих округів. Тому чисельність особового складу зовсім не зміниться. Тобто, як була на першому турі, так і буде на другому.